У старому дрімучому лісі, де високо стояли дерева, а струмочок дзюркотів поперед моховитими каменями, настав час пробудження. У старому дуплі жила маленька, але спритна білочка Ласка. Вона вилізла з дупла і сказала: «Як чудово! Весна прийшла!» Весна, одізвався їжачок Крутень. Я думав, це мені наснилося. Ні, Крутеньку, вже тепліє. Чуєш, як дзюркотить струмочок? Так, чую. Ходімо будити інших тварин. Гарна ідея, сказав Крутень. Першим ділом вони розбудили ведмежа Потапчика. Потапчику, весна прийшла. А можна я ще трохи посплю? Добре, спи, але тоді пропустиш це диво. І проспиш перші проліски. Проліски, одізвався Потапчик і зразу виліз з барлогу. Я люблю проліски. По дорозі вони розбудили жабку і мишку та багатьох дрібних тварин. Сонечко пригрівало землю, вилазили перші проліски, і Потапчик саме ліг на землю і сказав: як чудово! Весна – це початок нового життя, сказав Крутень. Весна – це дружба. Адже нам приємно бути всім разом, сказала Ласка. Відтоді всі звірі домовились вставати разом і зустрічати весну, будити інших звірят і насолоджуватись сонячними променями і першими пролісками. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Вітаємо глядачів телеканалу «Галичина» у казковій майстерні. І ми знову приготували для вас святковий настрій. І Віталій розповів вам чудову казочку, а зараз ми переходимо до дуже цікавої частини. Це майстерки, як завжди. Ми придумали для вас щось цікаве та новеньке. Для того, щоб створити вам чудовий святковий настрій, ми сьогодні будемо створювати ось таку чудову аплікацію. Це об'ємна аплікація, яка створить вам гарний святковий настрій. І ми сьогодні з Віталієм спробуємо вам показати, як це зробити швидко, гарно та якісно. Ти готовий, Віталій, до роботи?
Так?
Чудово! Ось такий у нас об'ємний зайчик, якого ми повинні розмалювати з допомогою фломастерів. Віталій вже працює над цією справою, а наші глядачі будуть долучатися до нас та створювати разом із нами. Поки Віталій працює, розповідай ще нашим глядачам про себе щось цікавенького. Скільки тобі років, де ти навчаєшся, які твої захоплення?
Мені 10 років. Я навчаюсь в 13-му ліцеї. Моє захоплення це збирати щось з Лего.
Чудове захоплення. А я чула, ти мені розповідав, що ти граєш у театрі.
Так, я грав у виставі «Новий рік Україні цифрових технологій».
А ким ти був у цій виставі?
Я грав хлопчика, який боровся зі злими вірусами, щоб врятувати Новий рік.
Ти переміг їх?
Так.
Які у нас чудові талановиті діти у казковій майстерні. Ви помітили, любі глядачі? Ти чудово справляєшся з роботою, і зараз ми покажемо нашим глядачам, які ще в нас є елементи і що потрібно зробити для цієї аплікації. У нас є травичка, яку ми прикріпимо от на наше яєчко. Після того ми прикріпимо нашого зайчика. А потім ми створимо ось такі чудові квіточки з кольорового паперу та ось таку шутку з об'ємними ось такими гусятками. Прошу, Віталій приклеює нашу травичку до яєчка, так?
Так.
І зайчика, звісно, наш головний герой цієї аплікації – зайчик. І ми теж його приклеїмо. Віталій, цікаво аплікацію тобі таку виготовляти?
Так.
А тим часом, поки ти її виготовляєш, напевно, вже знаєш, яке місце вона в твоєму будинку буде займати.
Воно буде висіти у моїй кімнаті І я буду ним насолоджуватись кожного дня.
Чудово! І наші любі діти всі створюють аплікації у свою кімнату. І це дуже, дуже тішить мене і надихає на створення нових цікавих поробок. Чудово, Віталій! Тепер нам залишилося що прикріпити? Ну глянь на мою аплікацію і скажи.
Шутку і квіти.
Шутку і квіти. Давай ми почнемо з квітів і побачимо, де повинна бути розміщена наша шутка. Квіти ми прикріплюємо з самого краєчку. Ось прошу, Віталій, приклеюй квіточки, тому що наші глядачі хочуть бачити, що в нас таке цікавеньке вийде. Наступну.
Дякую.
Ми поєднали у цій аплікації дуже багато різноманітних матеріалів, об'ємних та плоских. Ми також експериментуємо, хочемо, щоб нашим глядачам було завжди цікаво спостерігати наші майстерки та слухати наші казочки. У нас тут задіяні ось такі матеріали: зайчик з пінопласту, паперові квіти, також паперова в нас основа. І також фломастером ми намалювали деталі, перлинки ось такі. І, звісно, наші ось такі об'ємні штучні гусятка. Робота наша підходить до завершення. Нам залишилось, покажи глядачам, і, можливо, глядачі самі зрозуміють, що нам залишилось допрацювати.
Нам залишилось допрацювати шутку.
Так, правильно, залишилась тільки шутка, і вона в нас теж така дуже цікава, тому що гілочки ми намалювали маркером, так? А гусятка ми приклеїли ось такі об'ємні. Тому, Віталій, ти зрозумів, що ти маєш робити?
Так.
Намалювати наші гілочки та приклеїти ось такі чудові білесенькі гусятка. Для того, щоб приліпити ось ці гусятка, вам потрібно або клей титан, або двосторонній скотч, тому що ось такі елементи потрібно гарно, міцно прикріпити.
Так.
Приклею, і в нас залишилося зовсім-зовсім мало роботи, і ви зараз побачите, що у нас вийде таке цікавеньке. Ось така об'ємна аплікація прекрасна у нас вийшла. У нашій казковій майстерні панує святкова атмосфера, якою ми хочемо поділитися з вами. І ви обов'язково слідкуйте за новими випусками. Вже після Великодня на вас чекає щось знову цікаве. Не забувайте слідкувати за нами та створювати разом із нами щось цікаве. До нових зустрічей, наші любі глядачі! Па-па!
Бувайте!